А ось вам продовження мого відео та розповіді про те, де я зараз знаходжуся і що я спостерігаю. Ось такий собі база така відпочинку, де можна зарані зареєструвати або забронювати собі місце, так, і приїхати з дітьми і насолоджуватися гарними вихідними днями. Ну, йду далі. Дивіться, попереду такі бесідки, креативно оформлені, а, з навісами у формі парасольок. Ну, що скажеш, осінь є осінь, дуже гарно, дуже атмосферно і не дивлячись на те, що відбувається у світі, мені хочеться відволіктися подумки і зануритися в якусь іншу атмосферу, в атмосферу краси, в атмосферу спокою, а просто жити відчуттями. Взагалі, м, ближче до природи. Звичайно, це заспокоює і це надихає на такі хороші, скажімо, мрії, да, і на те, що все буде добре. А так і буде, так має бути.